Пилип, ну, по-перше, питання в приводу, з приводу зборів. Як в цілому розціниш етап підготовки тут, в Словенії?
Ну, тут умови дуже, дуже гарні, в принципі, гарні готелі, гарні умови для тренування, в принципі, недалеко їздимо на тренування. Е, тому, в принципі, на мою думку, ми в гарних умовах, е, в такий час, що відбувається у нас в країні, тому я думаю, що ми гарно підготувалися і будемо вже стартувати в чемпіонаті.
Що змінилося після повернення в команду Віктора Скрипника?
Ну, змінилося. У кожного тренера є свій підхід, тому, в принципі, в нього свій підхід, він розкаже, як він бачить, що він бачить. Всі під це підлаштовуються і готуються вже з новим тренером до нових вимог і до нових звитяг і перемог.
На твою думку, наскільки та в якому плані і чи змінилася загалом команда наша за місяць ось тут роботи?
Ну, деякі футболісти пішли, прийшли нові футболісти, які повинні нам допомогти у тих цілях, які у нас стоять на сезон. І тому ми побачимо, у нас був місяць, ми підготувалися і вже все буде, все буде видно на футбольному полі.
Які очікування від наступного сезону? За які місця може поборотися наша команда?
Ну, ми ж бачили, що, в принципі, в кінці того чемпіонату ми могли боротися, ну, після першого кола там ми вийшли і були шанси поборотися за Єврокубки. Тому якщо ми не будемо втрачати десь очки такі, і де ми перемагаємо втрачати ігри ці переможні, то в нас будуть шанси. Все буде залежати від нас, як ми будемо віддаватися на футбольному полі. Але я думаю, команда підготувалася і ми повинні дати гарний результат.
Зоря завжди була сильна колективом. Що можеш сказати з приводу колективу зараз? Чи змінилось щось за цей місяць?
Ну, я ж кажу, додалися нові гравці, всі адаптуються. Зараз у нас і іноземці, і молоді гравці, і є пару вікових, тому, в принципі, це як, знаєш, така невеличка суміш, яка повинна дати і колектив, і результат. Тому всі, всі розуміють, що, що від команди хочуть, і що це команда з прізвиськом, яке дається на всі роки, і всі повинні розуміти, що з таким прізвиськом треба виходити і грати за себе, за того хлопця.
На думку вболівальників, нам ще треба підсилити лінію нападу. Як ставишся до такої думки фанатів?
Ну, все вірно, в принципі, повинні бути на кожній позиції два-три футболісти, конкуренція. Тільки тоді футболісти росте і прогресує, і один одного десь підбивають, щоб краще тренуватися і грати. І не кожен хоче віддавати своє місце, тому це все нормально. І на кожній позиції, коли багато футболістів, два-три, вони конкурують, і хто виграє позицію, той і грає. Тому це тільки на плюс для кожного, на, для нас і для мене.